Сторінка вісімдесят восьма. Підіймали вгору великого пальця, мовляв, ото смакота, і кивали головами. Але вбогі рибалки, що чули живого соловейка, казали: непогано, навіть скидається на соловейків спів, та чогось у ньому не вистачає, ми й самі не знаємо чого. Живого соловейка оголосили висланим за межі країни і держави. Штучний соловейко посів місце на шовковій подушці біля богдиханового ліжка. Навколо нього розкладено подарунки, які він отримав. Золото і коштовні камінці. Тепер його називали першим співаком нічного столика з лівого боку його величності Богдихана. Тому що Богдихан вважав важливішим саме той бік, де було серце. Серце ж було з лівого боку навіть у Богдихана. А капельмейстер написав про штучного соловейка двадцять п'ять томів дивовижно вчених, дивовижно товстих і повних, найпитоміших китайських слів. Усі, хто належав до двору, казали, що прочитали ті томи і все зрозуміли, а то їх називали б дурнями і налупцювали б палицями по животах. Так минув цілий рік. Богдихан, усе двірське панство і всі інші китайці вже знали на пам'ять кожну нотку штучного соловейка. І якраз тому його спів так подобався їм, бо вони тепер і самі могли підтягати йому. Вуличні хлопчики співали «Дінь-дінь-дінь, буль-буль-буль». Навіть Богдихан співав те саме. Ох, яка ж краса! Та одного вечора тільки-но штучний соловейко розспівався перед Богдиханом, що лежав на ліжку і слухав його, як усередині у пташки щось тріснуло, зашурхотіло, коліщата закрутилися і музика стихла. Богдихан схопився з ліжка і звелів покликати двірського лікаря. Але що той міг зробити? Тоді покликали годинникаря, і той після довгих розмов і довгих оглядин сяк-так полагодив пташку, але сказав, що її треба дуже берегти, бо зубчики геть постаралися, і їх не можна замінити новими так, щоб музика була така сама. Отака сталася біда. Тепер штучного соловейка дозволяли заводити тільки раз на рік. То була справді велика біда, але копельмейстер виголосив коротку, зате повну вагомих слів промову, у якій доводив, що пташка не стала гірша. Отже, так воно і було. Минуло вже п'ять років, і країну спіткало велике лихо. Всі властиво любили свого Богдихана, а він тепер, казали, був при смерті. Уже вибрали нового Богдихана, та народ стояв на вулиці і питав вищого державного урядовця про здоров'я свого Богдихана. Пх, відповідав той і хитав головою. Богдихан лежав холодний і блідий на своєму розкішному ліжку. Весь двір вважав, що він вже помер, і кожен поспішав привітати нового Богдихана. Служники вибігли на двір, щоб поговорити про се, а покоївки влаштовували собі посиденьки з чаюванням. Навколо в усіх залах і в коридорах були постелені килими, щоб не чути було, як хтось іде, тому в палаці стояла глибока тиша. Проте Богдихан іще не помер. Він лежав, непорушний і блідий, на своєму розкішному ліжку під оксамитовим запиналом з важкими золотими китицями. Вікно над ліжком було відчинене, і крізь нього на Богдихана та штучного соловейка світив місяць. Бідолашний Богдихан майже не міг дихнути, наче в нього хтось сидів на грудях. Він розплющив очі і побачив, що то була смерть. Вона справді сиділа в нього на грудях. Смерть надягла на себе його корону і в одній руці тримала його золоту шаблю, а в другій – пишну корогву, прапор. А навколо із складок великого оксамитового запинала витикалися якісь дивні голови. Одні страхітливо потворні, а інші лагідні і приємні. То на Богдихана дивилися його погані і добрі вчинки, бо на серці в нього сиділа смерть. «Пам'ятаєш це?» – шепотіли вони один перед одного. «Пам'ятаєш це?» І стільки всього розповідали йому, що на чолі в нього виступив піт. «Я не знав про це», – боронився Богдихан. «Дайте сюди музику, музики, великих китайських барабанів», – гукнув він. «Не хочу чути, що вони кажуть». Але вони не вгавали, а смерть, немов китаєць, притакувала головою на всі їх згадки. «Музики, музики!» – гукнув Богдихан. «Заспівай хоч ти, любо, осяйна пташко. Я ж тобі не жалів ні золота, ні коштовностей. Я ж тобі сам почепив на шию свого золотого пантофля. Заспівай же, заспівай!» Але пташка мовчала, її не було кому накрутити, а без цього вона не співала. Смерть і далі дивилася на Богдихана великими порожніми очними ямками. А навколо панувала тиша, моторошна тиша. Раптом за вікном почулася чарівна мелодія. То співав на гілячці живий соловейко. Він довідався про Богдиханову хворобу і прилетів утішити його своєю піснею та подати надію. Соловейко співав, і видива ставали дедалі блідніші, кров текла все швидше у кволому тілі Богдихана. Навіть сама смерть заслухалася і все промовляла. «Співай, соловейчику, співай. А ти віддаси мені за це коштовну золоту шаблю, віддаси величну корогву, віддаси золоту Богдиханову корону. І смерть віддала один за одним усі клейноди, знаки влади. Та ось Соловейко заспівав пісню про тихе кладовище, де цвітуть білі троянди, де духмяніє бузина, де траву зрощують сльози живих, що оплакують мертвих. Від цієї пісні смерть так затужила за своїм садом, що огорнулася в холодний білий туман і вилетіла у вікно. «Дякую, дякую тобі, мила небесна пташко», – сказав Богдихан. «Я впізнав тебе. Я був вигнав тебе із своєї країни і держави, а ти однаково своєю піснею відігнала від мого ліжка лихі видива, прогнала з мого серця саму смерть. Чим мені нагородити тебе? Ти вже нагородив мене, відповів Соловейко. Я бачив у твоїх очах сльози, коли вперше співав тобі. Цього я ніколи не забуду. Сльози для серця співака – найкраща нагорода. А тепер засни і набирайся здоров'я та сил. Я присиплятиму тебе своєю піснею. Соловейко знову заспівав, а Богдихан заснув спокійним, цілющим сном. У вікна вже світило сонце, коли Богдихан прокинувся відпочилий і здоровий. Ніхто із служників іще не приходив до нього, бо всі думали, що він помер. Тільки Соловейко і далі сидів на гілячці і співав. «Залишайся назавжди зі мною», – сказав Богдихан, – «і співай тільки тоді, коли сам схочеш. А штучного соловейка я розіб'ю на друзки». «Не треба», – відповів Соловейко. «Він дав тобі стільки користі, скільки міг. Нехай залишається в тебе. Я не можу жити в палаці, але дозволь мені прилітати до тебе, коли я захочу. Тоді я співатиму тобі вечорами на гілячці біля твого вікна, щоб ти міг і порадіти, і задуматися. Я співатиму тобі про щасливих і про нещасних, про добре і лихе, що діється навколо тебе. Співуча пташка літає всюди, заглядає і до вбогих рибалок та селян, що живуть далеко від тебе і від твого двору. Я люблю тебе більше за твоє серце, за твою корону, а все ж корона має в собі щось священне. Я буду прилітати і співати для тебе, але пообіцяй мені одне». «Обіцяю все», – сказав Богдихан і підвівся у своїх розкішних шатах, у які вже вбрався сам, а до серця притис важку золоту шаблю. «Я прошу тебе, нікому не кажи, що ти маєш маленьку пташку, яка все тобі розповідає. Так буде краще». І Соловейко полетів. Служники прийшли поглянути на свого мертвого Богдихана і стали на порозі, як укопані. А Богдихан сказав: «Доброго ранку!» Переклад Ольги Сенюк.